І Христос це і є цілий Христос.
Яка секунда буде, одна секунда. Яка секунда, одна секунда буде.
А святий Августин сказав:
Одна секунда,
дякуймо, тішмося, що ми стали не тільки християнами, а самим Христом.
зйомки.
Чи розумієте, брати, яку ласку зробив нам Бог, давши нам Христа за голову? Захоплюйтеся, радійте, бо ми стали Христом. Бо якщо Він є головою свого містичного тіла, а ми є частинами цього тіла, то Він і ми разом – це все ціла людина. Повнота Христа – це голова тіла і його частини. Це Христос і церква. Наш Відкупитель показався як одна і та ж особа з церквою, яку Він прийняв у собі. Христос і ми – це наче одна містична особа. Дорогі в Христі, такими величними словами святий Августин виразив велику християнську гідність. І, власне, ці слова повинні стати нам призадумою для нас, адже ми християни, і ми приналежні до церкви. Ми не лише зібрані довкола Ісуса Христа. Як церква ми об'єднані в Христа, у Його містичному тілі. Це для нас велика гідність, але одночасно пам'ятаємо, що і велика відповідальність, як по відношенню до Бога, до Пресвятої Богородиці, так і по відношенні один до одного. Прикладом, коли страждає одна частина тіла, то страждає з нею усе тіло, сказав святий апостол Павло. І коли одна частина тіла у славі, радіє з нею все тіло. Дорогі в Христі, будучи приналежними до церкви, ми не можемо ставитися один до одного ворожо, а навпаки, ми повинні спомагати один одному. І саме це буде найбільшою прославою Ісуса Христа, найбільшою радістю для Пречистої Діви Марії, Матері Божої і Матері нашої. Звичайно, що людська природа є немічною. І ця природа, як колись Петро сказав: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Але цю людську природу прийняв Христос.
І Марія виносила цю природу у своєму лоні. Наша людська природа тепер має багато середників і ласк і має для того, щоб вже більше не служити гріхові, а служити добру, служити правді. Тому нехай Пресвята Богородиця, яка є такою самою людиною, як і ми, лише не заплямованою гріхом, буде для нас великою заохотою провадити таке життя, щоб ми уподібнились до неї, адже таким є наше призначення. Пречисту Діву Марію називають есхатологічною іконою церкви. Це означає, що, будучи вже в небі, прославлена тілом і душею, Марія є прообразом того, якою буде церква у небесній батьківщині, а тим самим, яким буде кожен з нас. Так як Марія зараз є в небі прославлена душею і тілом, так само і ми колись будемо, якщо житимемо за її прикладом і прославленими в небі. В небесній славі вона є образом досконалої церкви, а одночасно на землі вона світить нам у нашій мандрівці, як взірець, як надія того, до чого ми прямуємо. Дорогі в Христі, сьогодні світ пропонує нам багато зразків, ідеалів того, якою повинна бути сучасна людина. І ці ідеали змінюються з кожною епохою. І сьогодні ідеали світу вже не є такими, якими вони були в минулому столітті. А в церкві є свої ідеали, які не проминають, а ведуть християн до вічного життя. І якраз Марія є прикладом того, до якої гідності може піднестися людина, якщо буде жити в гармонії з Ісусом Христом і Його Духом. У Євангелії описується подія, як пречиста Діва Марія відвідала Єлисавету. Коли увійшла в дім Марії, привітала Єлисавета, як розповідається в Євангелії, і сповнилася Святим Духом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа Бога мого».
Дорогі в Христі, в духовному значенні ця подія повторюється і сьогодні. Пречиста Діва Марія в особливий спосіб духовно приходить до нас в це своє свято, щоб ми подібно, як тоді Єлисавета, сповнилися Святим Духом і своїм життям, і щоб ми прославляли Господа. А свята Тереза сказала, що моїм постійним заняттям в небі буде творити добро на землі. І без сумніву, що Пресвята Богородиця завжди обдаровує нас духовним добром. Тим більше сьогодні, коли ми зібралися її вшанувати і звеличати в церкві, яка є містичним тілом Христа, існує сопричастя між тими, хто живе на землі, і тими, хто завершив своє життя, але ще очищується, і тими, хто вже у славі споглядає Бога і насолоджується небесним щастям. Адже містичне тіло Христове є одне, незважаючи на стан, місце знаходження тих, хто творить це тіло. Через це сопричастя милосердна любов Бога та Його святих, особливо материнська любов Пресвятої Богородиці є близько до нас, бо вони завжди з прихильністю вислухають наші молитви. Отож просімо у нашої Небесної Матері, щоб вона нам допомогла у боротьбі з гріхом і провадила нас тим земним шляхом, яким сама дійшла і дійшла до небесної слави. І нехай наші ідеали не обмежуються лише до земних. За прикладом Богородиці вдивляємося у наше більше призначення, щоб звершитися у вічності. Амінь.